Так, друзі, приїхала до мене Шкода Октавія 1.6 мотор. На масложор. Попросила поміняти людина кольца. Розібрав уже машинку. Поміняти кольца, вкладиші. Подивитися до головки, поміняти маслосйомні колпачки на головки. І питає, що по ціні. Я за таку роботу на цій машині беру 6 тисяч гривень. Ти думаю, спитаю мнення вас, як ви думаєте, це багато, мало? Ну, за 6 тисяч гривень поміняти кольца. Ну, підкинути кольца, так виходить, ну, без шліфовки, без нічого, ніхто нічого не буде робити. Голову, звісно, шліфанем, бо блоком нічого робити не будемо. Хоча по-нормальному тут треба б розтачувати, робити.